МСЕК ліквідовують, а рішення про інвалідність, прийняті раніше, будуть переглядати. Нині діючі МСЕК працюватимуть лише до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Чи дійсно це так? На кого це може вплинути? Лише на посадовців, які отримали собі інвалідності, чи на усіх громадян? Давайте розбиратися і читати перше джерело – укази президента, а не заголовки новин. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Отже, мова йде про те, що двадцять другого жовтня двадцять четвертого року на засіданні Р Н Б О було прийнято рішення з гучною назвою щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Тому в першу чергу давайте розберемося, це рішення стосується лише посадовців, тобто раніше встановлені інвалідності будуть перевіряти лише у посадовців чи у всіх громадян. Якщо читати саме це свіже рішення Р Н Б О, то там дійсно мова йде про те, що будуть створені робочі комісії для перевірки інвалідностей саме у посадовців. Але ж насправді там є ще один пункт, який говорить про те, що Кабмін повинен забезпечити виконання попереднього рішення Р Н Б О, яке було прийнято ще тридцятого серпня двадцять третього року. В тому минулорічному рішенні Р Н Б О було написано, що потрібно у тримісячний строк провести перевірку рішень МСЕК та В Л К щодо встановлення інвалідності або визнання непридатності до військової служби. Тобто в двадцять третьому році в рішенні Р Н Б О мова йшла про те, щоб перевірити усі інвалідності, а не лише ті, які встановлювали посадовцям. Очевидно, що цього або не зробили, або зробили погано, тому зараз в свіжому рішенні від двадцять другого жовтня президент наголошує ще раз, що треба і попереднє рішення виконати. Тобто перевірити треба рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності і для посадовців, і для усіх інших громадян. Але, звісно, мова йде лише про інвалідності, встановлені за період воєнного стану. Це абсолютно не стосується рішень про встановлення інвалідності, які були прийняті п'ять, десять, п'ятнадцять років тому. Давайте розберемося, чи дійсно нині діючі МСЕК вже точно ліквідовані і будуть працювати лише до тридцять першого грудня цього року. Нове рішення Р Н Б О говорить про те, що Кабмін повинен розробити і внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт, який дозволить змінити наше законодавство щодо питань МСЕК. І в тому числі в цьому законопроєкті Кабмін повинен передбачити ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тобто для того, щоб ця ліквідація дійсно була проведена, ще треба, щоб Кабмін розробив законопроєкт, а Верховна Рада його прийняла.
Оскільки ця тема набула значного розголосу, то в мене, в принципі, немає серйозних сумнівів, що це не буде виконано. Цю реформу явно проведуть. Але питання, чи дійсно вони встигнуть зробити це вже за два місяці. Ну і, звісно, в якому вигляді це все буде зроблено в такі короткі строки. А тепер ще одне питання. А чи не зможуть посадовці, які вже оформили інвалідності, зараз швиденько виїхати за кордон? Ну, взагалі-то зможуть. В рішенні Р Н Б О написано, що Кабмін і прикордонна служба має цілий місяць для того, щоб розглядати питання, які документи посадовців треба буде перевіряти при перетинанні ними кордону. А отже, якщо не буде якоїсь внутрішньої окремої вказівки для прикордонників, то ще цілий місяць колишні посадовці, яких зараз вже звільнили, які в період воєнного стану оформлювали собі інвалідності і, можливо, робили це за допомогою корупційних схем, будуть мати всі можливості, щоб на підставі цих документів перетинати кордон. А тепер поговоримо про відстрочки для простих смертних громадян, не для посадовців. Якщо у вас є відстрочка або у зв'язку з вашою інвалідністю, або у зв'язку з тим, що ви доглядаєте осіб з інвалідністю, то ваша відстрочка жодним чином автоматично не анульовується. Але потрібно розуміти, що якщо інвалідність оформлювалась в період воєнного стану, то робоча група, яку там повинні створити, може перевірити, як саме цю інвалідність оформлювали. І лише якщо перевірка встановить, що процедура якось була порушена, тоді, звісно, і відстрочка буде анульована. Щодо громадян, які нещодавно отримали інвалідність, або їхні батьки чи дружини нещодавно отримали інвалідність, і ці громадяни найближчим часом планували звернутися до Т Ц К за відстрочкою. Думаю, що в цій ситуації слід очікувати, що зараз такі відстрочки робити не будуть, або ж цей процес буде затягуватись, тому що, імовірно, будуть чекати, поки пройдуть перевірки цих рішень про інвалідність. В більшості випадків відстрочки надавали на період дії воєнного стану, тобто до дев'ятого листопада. А що ж робити, коли в листопаді знову треба буде продовжувати відстрочку у зв'язку з продовженням воєнного стану? Та нічого особливого – подавати документи для продовження відстрочки, якщо вам її не продовжать автоматично. Якщо рішення про інвалідність не скасовано, то ви маєте всі підстави для отримання відстрочки. Те, що хтось там проводить перевірки документів, автоматично ніяк не означає, що інвалідність, на підставі якої ви отримуєте відстрочку, стала недійсною. Нехай собі проводять свої перевірки. Відмовити вам у відстрочці просто на підставі того, що Т Ц К чекає якусь перевірку, вам не можуть. Можуть просто затягнути із прийняттям рішення. Але допоки немає рішення про відмову у відстрочці, вас ніхто мобілізувати не може. Сподіваюся, це відео трішки прояснило для вас ситуацію. Не забудьте, що для підтримки українського та ще й юридичного контенту варто поставити пальчик вгору і підписатися на наш канал.